Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо універсальну камеру для парковки від компанії Phantom, модель PC-13. Поставляється в фірменній упаковці. В комплекті у нас знаходиться камера, також кабель для підключення виводу зображення, двосторонній скотч, інструкція, гарантійний талон. І також два гвинтика для того, щоб зафіксувати камеру. Камера може використовуватись як для заднього виду, так і для переднього. Кут огляду 170 градусів, як заявляє виробник. Роздільна здатність 800 на 560 пікселів, сенсор HCCD у даній камері. Під'єднується до живлення 12 вольт з допомогою двох дротів, плюсовий і мінусовий. І також має ось таку цікаві дві петлі. Перерізаючи одну, у нас зображення буде не дзеркальне, а звичайне, для того, щоб ставити на перед. І також, якщо перерізати іншу петлю, то у нас не буде видно парковочних ліній, для того, щоб знову ж встановити попереду камеру. Зараз ми камеру під'єднаємо до монітору і подивимося, як вона буде виводити зображення. Ось так от виводиться зображення. На паркувальних лініях ми бачимо різний колір і також написана відстань до перешкоди в метрах. Все чітко видно, зображення більш ніж достатньо по якості для паркування. На дану камеру обов'язково розповсюджується гарантія при купівлі. Додаткові характеристики і вартість ви зможете дізнатися на нашому офіційному сайті avtozvuk.ua.